Сьогодні должно бути багато мемчиків. Це я гарантую, зробимо такий монтаж, що всі офігіють. Люди, ми прилетіли. Все прекрасно. Та ні, нормально, просадочки є, але невеликі. Так, железних дам нема. Все хорошо.
Угу.
Короче, поки він там міняє собі настройки, скажу всім вам добрий день, добрий вечір. Ми продовжуємо грати в Content Warning. І це вже третя серія, виходить. Ми знову хочемо виконати квоту. Я сподіваюся, ми не так обідно просремся, як у минулому відео. Що, пригаємо? Де ти є?
Угу.
Здорово. Джеронімо. Ой. Люди, що це? Радіо.
Що це таке?
Радіо, радіо. Надіюсь, музика не з авторським правом. Оце фонк.
Та без.
Прикольно. <laughs> Так ти це його згадуй, звідки ми прийшли, бо якщо по камері треба буде повертатися.
А в неї зарядка є.
Ну да. У мене п'ятдесят чотири відсотки, ми поки з тобою провіряли ці просадки.
Ого. Диви, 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 кісточка.
Що? Кості, давай тебе, щас.
Кісточка.
Кісточки знаходимо. Ти уверен?
Знімай, там павук.
О, давай. Щас.
Павук! Там павук, павук, павук.
Знімаємо.
Павук.
Ой, спайдермен!
Кажи щось про себе.
Не знаю, що казати. А я пішов, я пішов, я пішов.
Кажи щось про себе.
Ой, я не в ту сторону пішов. А!
Павучок, павучок.
Ой, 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 ой. Все. Я дед. Камеру.
У нас втрата.
У нас втрати, камеру забирай.
Ой.
Ну, я валяюсь. Ну да, у нього щось жорстко пропінговує. Блін, прикольно було б. Ой-ой-ой.
Павучок! Ось він павук.
Прикольно було б, щоб він ще радіо забрав. Під фонк би гуляли.
Мейсі присідати. Присідає.
Я не знаю, правильно він іде чи неправильно, я не пам'ятаю, откуда ми прийшли вже.
Блін, а труп я забула снять. О, так поставлю.
О, блендер.
О. О.
Ти шо? Оцей пінг, це прям...
Раннер.
Це прям грусть. Фонарь. Забирай.
Фонарик. Залишився я один. Потеряв радіо, зате знайшов фонарик класний. Дуже чудовий, великий. Де я?
І... Де капсула? Капсула.
Так, там капсула. Що це було?
О, Спайдермен! А все, мусорака.
Він мене тут чекав.
Давай, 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 давай. Тікай! Там, там щось, там щось бігло, там щось бігло.
Вони мене тут чекали.
А не можна так за текстурку залізти? Дивіться, що там. Там, коротше, ти цей, коли павука побачив перед капсулою, там за капсулою теж пробігла якась дрібідень. Прям швиденько, на Чикатилу похоже.
Що за... Що за капсули було?
Да-да-да. На Чикатилу щось похоже.
Угу.
Вон, давай подивимося, що у нас тут вийшло. Да. Смисл мені покуп... Ладно. Вона ще ладно, хай буде. Ого, це наші попитки.
Давай ми так ось покрутимося, побігаємо.
Здорово, піпли, другий тиждень, як ми лазим по закинутим
Да, десь.
Я люблю яблука.
всяким підвалам.
Круто.
Наша капсули, наш двір, наша хата, мій тімейт.
Угу.
Люди, ми прилетіли. Все прекрасно. Ну, ми вже два тижні. Люди, що це? Радіо. Радіо, радіо. Надіюсь, музика не з авторським правом. Оце фонк.
Да, без. Кісточка.
Кісточки знаходимо.
Там павук, павук, павук.
Знімаємо.
Павук.
Ой, Спайдермен!
Кажіть щось про себе.
Не знаю, що казати.
Павучок! Ось він павук. О. Явліки всякі.
Щось ти дуже тихий. Я тебе наче нормально викрутив.
Лишився я один. Потеряв радіо.
Зате знайшов фонарик, клас.
Ти живий?
Да?
А, нормально.
Великий. Де я?
Пишуть, єнот мій улюблений у групі.
Конечно. Я единственный остался.
От ім'я. Так, дванадцять тисяч, е, не бачу скільки, сто вісімдесят дев'ять доларів. О, я бачив тут, коротше, баг отакий. Що тут можна... О, отак от, диви.
Ну да. Ну да, я знаю.
А я от тільки недавно узнав. Я питаюсь, <laughs> я хочу так заснути.
Це дуже ризиковано, тому що ти можеш проснутися в столі і ніколи не виберешся.
О, все. Получилось. Хто тепер знімає? Давай тепер ти знімай, я піду монстрів заколупувати. Тебе мікрофон остався?
Да.
О, давай мені його. Добрий день, добрий вечір. Другий день. Ми знову залазимо у цю капсулу. Колега, давай кажіть ваше останнє слово перед тим, як ми поліземо туди.
Як казав мій дід, якщо ссати, не будеш що, чим запивати.
Ага, <laughs> понятно, спасибо. Фрази діда — це шедевр. Знімай, коротше, як ми виходимо отсюда. Диви, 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 знімай його, знімай, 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 бомбоносець.
Ух ти! Бомбардир!
Бомбардувальник. Повітряна тривога. А! Тікай, тікай, тікай.
Бомбане!
Тікай.
Все, він помер. Все, його нема, він помер, він бомбанув.
А, реально? Все.
Не вивіз катку, да.
Ладно. Я в нього навіть не вспів інтерв'ю взяти. Ля, щось іще йде. Іде, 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 що не щось. Чи це ти?
Не знаю. Може я.
А, тупік, тупік, тупік. Пішли. А, ні, черепаха!
О, боже мой! Це ж Годзіла! Годзіла, тікай, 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 тікай!
<laughs> Назад, назад, назад. Стаміна! Стаміна! <laughs> Погнали, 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 погнали.
О, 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 не в капсулу, вона нас там зварить!
У мене Х П, капець. Так, не попадай на ці штуки, у мене, короче, Х П. Ти всьо?
Тікати треба. Треба тікати. Треба тікати, треба тікати, треба тікати. А куди тікати?
А куди? Оце ми, конечно.
Нема виходу, все. Нема виходу, нам хана.
Оце спавн. А ну, давай її мансіть.
Нам хана.
Ні, о, сюди, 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 сюди можна. От черепашка, а ми сюди. Ти де?
А тут, а тут, а тут, а тут.
Ось сюди давай, заходи, заходи, заходь.
Хана! Згорів на роботі!
Хай...
Єма жуть!
Не стой!
Хана! Єма жуть! Єма!
Згоріли на роботі, тера-та-та-та-та. Так, друзі, моє обличчя описує мої емоції. Я не знаю, ця черепашка мене вже доконала. Я після неї перестану любити черепах. Де ти є? Ти що, яблуки збираєш? Так, друзі, ми на криші.
Зман.
Ми юні паркуристи. Так, треба поняти ще де ми.
Паркурчик.
Ти ж... О, мій товариш розбився. Нормально? Сейчас прыгаю. Так, я хочу понять просто... Ладно, хто я такий, щоб не пригнуть? Джеронімо! Все нормально. Так, тепер у мене є п'ятдесят процентів. Ми п'ятдесят процентів потратили просто на те, щоб познімати, як ми дурачимося. А це, знаєш, дуже важна частина контенту. І його вордінгу.
Половину ми потратимо на монстрів.
Да, все остальне треба потратити на чикатіл, черепашок і остальне дрібідні. Е, мені треба та камера. Якщо ми її не заберемо, буде дуже обідно. Прошу прощення, ти де? Єгор!
Ти де?
А ти тут?
Да.
Давай розділимося, давай попробую пошукати. Давай ти попробуєш пошукати ту камеру, бо я знімаю.
Угу.
А я. Оце що. Люд.
Сама ефективна в світі захист.
Ем...
Ніхто не пройде.
Прям вообще.
Взагалі.
Може воно забагалось, може воно в стіні торчить. А де це було? Десь тут, да?
Е, ні, чуть другого. О, а це вже захист.
О, це вже захист покраще. Так, я буду по чуть-чуть буквально одну фразу і вимикаюся, бо. Е... Знаєш, кон... Що, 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 що?
Це нормально?
Мені здається, я гіганта чую. Є такий варіант?
Може бути такий варіант.
Погнали наверх. Та не на той верх.
Ой, на поверхню.
Да, шо, я щось чую, щось мене прям штирить. Да, це баба Зіна, це гігант. Єгор, там гігант. Там гігант. Я його бачив. Там гіганта я бачив.
Засніми його до хрена просмотров.
Я не можу, воно там. Воно за цей. Вона ж атакує, вона за два удари і все. Так, стой. Треба якось. Люди.
О!
<laughs>
О! Діна!
Все, ака.
Єман!
А камері.
Хана дяді!
<laughs>
Хана малому.
Засняли.
І мені буде. Єман.
Оце серія.
Ё-моё.
двісті п'ятдесят відтінків монстрів.
Єман. Єма. Ай, мама. А де? Єман. Помер. Я залишився один. Треба тікати. А! А! Ха, хана! Хана!
Шокується, шокується. Це вже не мій контент, ми таке на YouTube не виложим.
Цього контенту.
Давай так, щоб він втік, пожалуйста, не пінгуй, пожалуйста, не пінгуй в нього. Давай він втече, ми заробимо тридцять дев'ять тисяч переглядів і все, ми станемо популярними. Давай, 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 тікай. Це титан, оцей колосальний, що ми атаку титанів знімаємо фільм. Це я не пам'ятаю, скільки за нього переглядів дають, а там дофіга за нього переглядів дають. Тим паче у активному стані, йо-майо. Я, до речі, перший раз у житті бачу титана. Давай, тікай, тікай, тікай. У нього кисню ще є.
Підійматися.
А ми на криші були. Як йому сказати?
А тут можна піднятися?
Ні, там, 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 там.
Все, підйомчик.
Лестница.
Йдемо нагору і лише нагору.
Є, у мене удача мінус тисяча. А у нього плюс. Він виживає просто. Від усього, від титана, від черепанділя. Ні, ну черепашки він згорів на роботі.
Гант, тетя Зіна не дала пожити хлопцю. Бо тетя Зіна то охранник супермаркету. Не-не-не, фігово. О, знаю лучше. От що буває, от що буває, дітки, якщо ходити на заброшки, де є охоронець. Він якщо знайде, то видасть їм і люлей. І все.
Я ухожу, я сделал все, що міг.
Ні, нормально, він виживає, нормально. Що це останній день? Погнали.
Врубай шарманку.
Так, друзі, моє обличчя описує мої емоції. Я не знаю, ця черепашка мене вже доконала.
Нормально так перегляди йдуть.
Я після неї перестану любити черепах. Поїхали. Так, друзі, ми на криші.
Ман.
Ми юні паркуристи.
Шо коїться?
Так, треба поняти, ще де ми.
Паркурчик.
Це ж... О, мій товариш розбився.
Про такі поворачуйся і я пропав.
Звук, та... Звук такий був.
Нормально?
Угу.
Щас пригаю. Ладно, хто я такий, щоб не пригнуть? Джеронімо. Нормально. Все нормально.
Сама ефективна в світі захист.
Люд...
Да, оце, конечно.
Ем...
Ніхто не пройде. Взагалі.
Прям вообще. А оце вже захист покраще.
Це вже захист.
Люди.
О!
п'ятнадцять, ну щось, щось, щось маловато.
Дімон!
Пише, залиште його в одного, короче.
Умер. Дімон.
А все, ми монстрів та й не засняли. Получається, там двадцять п'ять тисяч надо заробити.
От що буває, дітки, якщо ходити на заброшки, де є охоронець. Він якщо знайде, то видасть всім відео.
Це третій день був, да?
Все. Угу. Я Нам не хватило прям чуть-чуть.
Да.
Прям чуть-чуть.
Е, сім тисяч.
Угу.
Ой, я забув це зберегти, йома. Ну все, останній день.
Зілля. Угу.
Срака.
Да-да-да-да.
На ваш канал взагалі мало хто підписався. Жодне ваше відео не завірусилося. Ви помирали від туги. Але потім ви усвідомили, що то був лише поганий сон. Так, це у нас знову цей бар. На потолок дивимося, тут е, липкуни з Half-Life сидять.
Пустий бар, все випили.
Ха-ха. Так, е, пішли, значить, тут, отут монстрів зараз повинно бути бігова туча.
Угу.
Добрий день. Є хто дома?
Чим глибше.
Ну тут нема, є варік туди пригать. Світло! Світло!
О!
Світло!
О!
Світло міргає!
О!
Щас красний буде.
О!
Помниш красного?
О, ти його... Я помню, помню, ти його, главное, це засніми і сразу отворачуйся.
А як? Я на селфі отак.
Да, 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 сразу отворачуйся.
Там блендер, там блендер, там блендер.
О! Блендер, блендер, блендер.
Я буду знімати отак блендера.
Скоро.
І отак ззаді. Так, воно щас, подожди. Да-да-да-да-да-да-да, ти со своїми оцими вжух-вжух. Так. Я буду ходити задом. Ай-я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 й, отстань, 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 отстань.
Тікай, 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 тікай.
Щас, щас, щас. Да я ж пита... Я ж пытаюсь красного заснять. Тут щось валяється. Радіо! А ну возьми.
Да, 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 да.
Фонк, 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 давай, фонка.
Да, да, да.
Тунь, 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 тунь. О, світло, світло, світло. Готуємося. Так, я буду потихеньку нагору лізти. Оп, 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 оп.
Ага. Зараз має з'явитися.
Дивимося. Я, я, ні, я злізу вниз, бо вгорі у мене текстури мене заважають. Давай, под фонк. Кажи мені, хто є ззаду, бо я не бачу, у мене обзор маленький.
Та він якщо появиться, то ми його побачимо двоє.
Оп, моргає.
Угу.
Моргає. А, ми ж нагору не виберемося, нам тільки по лабіринтам. Чи якось так.
Так, ну, по лабіринту пойдемо і знайдемо. Так.
Бо ми вниз пригали ж. Поверніться до капсули і підійміться, значить монстрів вже не буде.
Ні, вони будуть.
<laughs>
Просто у нас кислорода мало. Ми не Ми повернулися звідти.
А-а. Оп. Я застряг. Я загубився. У мене... У мене фрізи, у мене фрізи.
О, гарний знак.
Да, конечно.
Не губися, йди за мною.
Та я не боюся, у мене фрізи, мене бісить фрізи. Я намагаюся знайти шлях додому. Ти де? Єгор? Ти де?
Готуємо камеру. Я тут.
О, о, нормально. Так, давай вспоминать, як ми йшли. Бо якщо ми не вспомнимо, як ми йшли, ми не вспомнимо, як сюди прийти.
Угу. Він балується з нами, він не хоче появлятися. Щас в капсулі появиться і здохне.
Ох, ні, ну вона хоч камера там-то залишиться.
Ну да.
Все одно ми сюди приперлись. На потолок дивись, нема там дирок ніяк.
Нема. О!
О! Нормально.
О! Чорна дира! Генератор чорної дири!
Йой, я пішов. Квартири.
А це погано, нам треба бігти шукати додому. Нам треба додому, дом шукати, бо зараз засосе нас.
Я понимаю, я тіка.
Швиденько, швиденько.
Я намагаюсь. У мене кисень.
Швиденько.
Я в тупіку.
Надія.
Я в тупіку.
Зараз буде жопа.
Та і без тебе знаю.
Все. Чую страшні звуки.
Ти де?
Почалася жопа.
<gasps> Я впав. Поможи. Все, йди без мене ж. Шукай ха.
Не зможу тобі допомогти, я знайшов вихід.
Все, шукай, йди домой, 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 йди. Іди домой, я тут побуду. Все. Я залишився один.
Це звук чорної дири?
Домой йди, Гаврік, що ти тут робиш?
Я йду.
Якийсь йоп. <laughs> Ой, все.
Але я знаю одне. Я буду чекати товариша, бо він може вижити, а може й померти.
Ні! Ні!
Я дивлюся, кисень йде, розстояння не змінюється. Це поганий знак.
<laughs> Нет, мене зафігачив.
Його засосала чорна дира. Може, ще щось гірше. Жуть.
Давай тікай. Не, под фонк нормально. Тунь, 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 тунь. Не надо!
А шучу, шуткую, шуткую. О! Чорна дира! Генератор чорної дири! Мені здалося, чи це було?
Домой йди, Гаврік, що ти тут робиш?
Я йду.
А я тебе чув, короче, з-под пола.
Mm. Чорна дира. Чи не буде чорної дири? Але як ти помер? Чи ти там просто зупинився?
Я не знаю.
Е, нет, кажу, мене шишка твоя взорвала.
Я буду чекати товар. А, шишка толкнула.
Да.
А може й померти.
Не, вона, короче, я її перепригнув спочатку, а потім там був тупік, і вона мене просто в цьому.
Я дивлюся. Я не... Це поганий знак. Угу. Його засосала чорна дира.
Да-да-да-да-да.
А може ще щось гірше.
Мене з'їла черепашка.
Жуть.
Що тисячі переглядів не буде, ні, ні. Тварі. Ладно.
Угу.
Погнали спать.
Погнали, поспимо, поспимо.
У нас просто, у нас в'язниця тридцять дев'ять тисяч. Ми більше не можемо.
Угу.
Погна. Всім добрий день. Мій тімейт мене покинув. Тимчасово у нього відпустка, тому я знову сам. Да, шкода, конечно. Йому пойти треба було. Тому я знову сам. Це така проблемна тема. Може, ми щас когось ще позовемо. Так, я знаю ці ваші понизушки, попригушки. Я не хочу. Кісточки. Щось точить. Я там вже навряд чи вилізу. Ой, здорово. Припригни. Так, тихо. Не сцикуєм. Все буває. Жук свистить і бик літає. А тебе ми тут не, не цей. Не чекаємо. А він сюди зайде? Мені просто його знять. Кс-кс-кс-кс-кс. Ти сюди. Блін. Тут ще якась абела. Ладно. А. А. Це оце мракобесіє. Блін, його я надо як отак от знять. А, там чупакабрик, дивіться який. Здорово. Я не знаю. Як сти... О, я вибрався! Ням-ням-ням, це вкусно. Мені потрібні монстри. Хоча б один. Ще. Оце я не знаю, що. А, я знаю, що це. Слендермен. Пусти тільки мене, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Пожалуйста, я хочу знять. Отак от буду.
Бач, яке. Офігеть. А! Стоять. Джон Псіна. Пока, псіна. Накаркав, хочу монстра, хочу монстра. На той монстра. Все. Я їду. ХП в сраці, контента нема. А у мене є мікрофон. Ладно. Зато у мене є великий ліхтарик. Я не знаю, скільки дають за того рука... За того руконожку, коротше. Я думаю, щось середнє. Коротше, ось така сьогодні вийшла серія. Вона трошки відрізняється від тих, що я знімав раніше, бо тут з'явилося більше нарізки, всяких мемчиків, фразочок. В общем, мені здається, що вийшло прикольно, я сподіваюся, вам теж сподобалося. Якщо це так, то поставте лайк і підпишіться на канал. Усі дружно подякуємо єноту за контент, який він допоміг мені зняти. Всім вам дякую за перегляд. До побачення.